Ось так починається буріння. Наша пісня хороша, начинай сначала. Центратор. Бачите, оп. Саня, так як хлопець самий досвідчений в нас, він попадає в отвір. А Ваня більш молодий, але він теж вмієш попадати в отвір?
Я ж більше Сані попадаю. <laughs> Ну,
Да? <laughs> Тому що молодий, да? Частіше трохи попадаєш в отвори.
ну да.
Ось так от.
Хоча дома буваємо одинаково.
Да? <laughs> Ну то ж молодість. По тисячі двісті Саня і Ваня бурить. Свердловину в граніт, скалу, тверду породу, великою технікою. Вінниця, Житомир, Черкаси, Кіровоград, Київська область, мала техніка, фільтрові свердловини від п'ятсот п'ятдесят гривень метр. Фільтрова частина від чотири п'ятсот. Звертайтеся, будемо раді допомогти. Ось таке місце для буріння. Дякуємо замовнику, який підготував свою е, технічну яму, яка на території. Бачите, замовник відповідально віднісся і йому велике, то як кажуть, людське дякуємо. Якось так звертайтеся.